Проходит два, проходит три, я понимаю, что нет, эпилепсии нет, она ушла, просто покинула его этот дух. Я звоню мужу, говорю: «Жора, уже ровно трое суток, как он не падает, то есть он не разбивается, он не падает, то есть нету вот этого всего». Он как бы увидел эту славу Божию, он тоже благодарит Бога за то, что ребенок получил такое исцеление. И для него это очень сильное свидетельство.
Називають фармакорезистентними, і їх, за даними Американського фонду епілепсії, третина. Але відсоток тих, кому зрештою призначають операцію, ще менший.
Ну, на жаль, не всіх пацієнтів із фармакорезистентною епілепсією можна лікувати успішно хірургічним шляхом, тому що якщо ми маємо там декілька вогнищ або дуже розповсюджені вогнища і так далі, ми можемо не мати такого успіху.
Вогнище нападу – це місце, з якого йдуть імпульси, і знайти його – один із найскладніших етапів підготовки до операції. Пацієнтам проводять кілька досліджень, потім знімки накладають один на одного. І лише після цього команда лікарів вирішує, чи можна провести операцію так, щоб не порушити життєво важливі функції.
Інколи ми їх бачимо більш чітко, тобто навіть не обов'язково мати МРТ там дуже високої якості. А інколи це для нас такий челендж, тобто ми не можемо чітко сказати, але завдяки тому, що у нас є оця от така мультидисциплінарність, тобто підхід різних спеціалістів, ми між собою обговорюємо такі випадки.
Кожному пацієнту операцію призначають індивідуально. Їх існує близько 10 видів. Але результати такі, що після проведення в 4 із 5 пацієнтів кількість нападів зводиться до нуля. І люди починають жити повноцінно. Такі прогулянки для Даші з батьками ще рік тому були чимось, що здавалося нездійсненним.
Її Ось, от, щоб вона була на очах, щоб вона сама не лишалася.
Звикли, наприклад.
Її життя було під постійним наглядом. На дитячому майданчику мала бути поруч з батьками, а не з друзями. У школі не бігати з однокласниками, не ходити на танці, про які так мріяла.
Один приступ може бути в місяць, один приступ може бути в півроку, наприклад. Да? А у нас було, якщо, ну, заходили один за одним, то получалося
Більше 200.
Більше 200 раз за сутки. Отак, ну там, може перерив бути 2 минути, може перерив бути 15 минут.
Десятки обстежень і різні лікарі. Усі лише розводили руками. У відчаї родина звернулася до охмадиту, де нарешті отримала відповідь. Потрібна термінова операція.
На другий день після операції ми вже вийшли на прогулянку.
Каталися на качелях, да?
Ну, чуть-чуть, повільно.
Відтоді минув рік.
Жодного нападу порівняно з тим, що було, правильно сказати, земля і небо.
Єдиний дискомфорт, який залишився в житті дівчинки, це пігулки. Забути про них щонайменше ще кілька років не вдасться.
На телефонах треба будильники для того, щоб не забувати пити таблетки.
І хоч батьки ще звикли тримати її постійно за руку, уже потроху вчаться відпускати Дашу з-під своєї цілодобової опіки. Тим часом уже минув місяць, як таку саму операцію зробили Давиду.
Добре все.
Добре все. Мене вже голова не болить.
Слава Богу, гуляємо, бігаємо, шкоду робимо. <laughs> Взяв самоката в руки і поїхав.
Інна Лебеденко, Тимофій Кощій, Сергій Трачевський, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Учасником якої я став, в якої, до речі, ну, обговорювалася ось ця тема. Один із постачальників, який привіз нам ґрунт на будівництво нашого будинку молитви, дізнавшись, для кого він це привіз, почав таку розмову на цю тему з одним із керівників нашого будівництва. І почав він приблизно ось такими словами. А ти знаєш, а я це чув, що епілепсія – це є ознакою бісовського духа. Я, трохи послухавши цю розмову, втрутився в цю розмову і спробував допомогти дещо зрозуміти. В Біблії дійсно є історія, яка має в собі деталі, які описують симптоматику епілепсії. Я, до речі, прочитаю цю історію. Це в Євангелії від Марка, 9 розділ з 17 вірша. Я прочитаю дуже швидко, не всю, частково. І ви зрозумієте, чому, можливо, цей хлопець, він так само, ну, подумав, що ось це обов'язково біси. І йому, тобто йому, це Христу, відповів один із натовпу. Учителю, це з 17 вірша, я до тебе <clears throat> ось сина свого, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. Тобто не міг розмовляти хлопець той. А як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і зубами скригоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли. А він їм у відповідь каже, тобто Христос каже учням своїм, да, дорікає учням. О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму. Приведіть до мене його, тобто цього сина, того чоловіка. Да. І 20-й вірш. <clears throat> І до нього, тобто до Христа, того привели. І як тільки побачив його, То дух зараз затряс ним, а той, повалившись на землю, став качатися і заливатися пиною. Тобто от через ті ознаки це дійсно дуже схоже на симптоматику епілепсії. І через ці ознаки деякі люди мають спокусу вирішувати, приймати рішення, що да, всі люди, які мають таку симптоматику, вони обов'язково залежать від демонічного духу. Але насправді це не так. По-перше, в самої історії в Євангелії від Марка не сказано, немає такої назви епілепсія. Є певні ознаки, які присутні при атаки, епілептичної атаки на людину. Це насправді це піна, це скреготання зубами, <coughs> да, валяння, катання попелу і так далі. Судорога. Це все є насправді. Але, друзі, ми повинні зрозуміти, що не все, що таким чином відбувається, є ознакою демонічної атаки. Тобто не потрібно всіх людей, які страждають хворобою під назвою епілепсія, ставити в одну ланочку. Це невірно, це не є грамотно, це не є досконало. Тому що ми можемо точно сказати про те, що епілепсія – це завжди наслідок чогось, але не завжди наслідок демонічної атаки. Наприклад, в одній з наших церков, пастором якої я є, є один братик, який, на жаль, колись опинився, в аварії, він потрапив в аварію, він був за кермом, ніхто, крім нього, не постраждав. Це було, от так сталося, да? Він нікому шкоди не приніс, але сам дуже сильно постраждав, так що втратив частину черепної коробки, тобто в нього там є пластини і взагалі така, знаєте, яма така в формі голови. Да? І також його мозок дуже сильно постраждав. Тобто постраждала, травма була нанесена в той частині мозку, яка відповідає за ось ці процеси, які викликають значить, приступи епілепсії. І це є не духовною якоюсь демонічною атакою, це є наслідком травми. І тому ми повинні відрізняти, що буває так, приступи епілептичні, вони можуть бути в житті людей, які дійсно мають проблеми з демонічною атакою, але дуже багато людей сьогодні мають таку проблему і страждання через певні обставини, через травматику, да, через травми.
Через недостаток якихось компонентів, яких потребує організм. І інколи просто деякі ліки, вони вирішують це питання, і людині стає краще, і приступи епілепсії або зменшуються, або взагалі закінчуються. Це все неоднозначно. Але насправді, да, є епілепсія або, ну, приступи, припадки епілепсії, коли це є наслідком демонічної атаки. І так є. Але не всі люди страждають епілепсією по причині демонічного духу. Тобто не потрібно так думати, не потрібно шукати демонів у всьому, да? Грубо кажучи, в кожної дверної ручці. Це не потрібно робити, це є невірним. Загалом, всі проблеми, які має сьогодні людство, це є наслідком гріхопадіння Адама і Єви, ну і в подальшому всіх людей. Але якщо ми розглядаємо проблему локально, да, детально, то це не так. Тобто епілепсія не завжди є демонічною атакою. Тому не потрібно так думати. Нехай Господь всіх вас рясно благословить. Мирного неба. Друзі,
Never hella back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight fun.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими.